Привіт, мої любі українці і гості України! Якщо ви є власником квартири, тоді це відео стосується безпосередньо вас. Читаю вам дуже цікаву інформацію. У разі неотримання згоди власника земельної ділянки інших об'єктів нерухомого майна, це маються на увазі ваших квартир, що на них розміщені з, увага, викупом, у разі незгоди з викупом цих об'єктів для суспільних потреб, зазначені об'єкти квартири можуть бути примусово відчужені у державу чи комунальну власність лише як виняток з мотивів суспільної необхідності і виключно під розміщення. Уявляєте? Це стаття п'ятнадцять нового закону, який готується вже на друге читання. Це означає, що у першому читанні він був вже прийнятий. От. І це закон про здійснення комплексної реконструкції кварталів, мікрорайонів застарілого житлового фонду. Про що йде мова? Зараз ми з вами розберемо це питання так, щоб ви один раз і назавжди зрозуміли, про що цей закон. Якщо хтось вирішить побудувати багатоквартирний будинок, мається на увазі забудовник, на тому місці, де розташована ваша старенька аварійна квартира, тоді вашу квартиру можуть примусово вилучити. Звучить приблизно, ви знаєте, десь так, але воно не зовсім так, як звучить на перший погляд. В центрах міст, а особливо в Києві, закінчилися вже, скажімо так, приваблива земелька для забудовника, які мають будувати багатоповерхові будинки. І ви розумієте, що земля в центрі Києва біля Офісу президента, біля Верховної Ради коштує просто, ну, космічних грошей. Ці квадратні метри, вони просто золоті. І ви ж розумієте, що у забудовника тічуть слюні просто від любого клаптику, який знаходиться в центрі міста. І в цих містах зрозуміло, що є старенькі такі, знаєте, такі невзрачненькі такі хрущовочки, які там ще стоять з радянських часів. І оцей закон, він врегульовує знос таких хрущовок, але при умові, якщо вони там перебувають в аварійному стані. Ну, в принципі, зрозуміло, що якщо ця хрущовка дійсно перебуває в аварійному стані, там фундамент вже наперекосяк, стіни вже там шатаються і так далі, тоді, звісно, таку хрущовку треба зносити. І ось даний закон врегульовує будівництво цілих кварталів, тобто будинків, на місці цих старих хрущовок. Розумієте, який ход цікавий? От. І для того, щоб побудувати новий будову, новий будинок, треба що зробити? Знести стару хрущовку. Красота ж?
І ось, щоб знести таку хрущовку, треба дуже багато грошей. Тому що, по-перше, сам знос коштує трохи грошей, і плюс сама забудівля цього будинку буде коштувати. І тому воно може бути, ну, не зовсім рентабельно, якщо це буде один будинок. Але якщо побудувати цілий квартал, ви розумієте, з інфраструктурою, з дитячими садками, з усіма оціми моментами, тоді це може бути і привабливо. Тоді у забудовника виникає питання, а куди ж діти мешканців цих хрущовок? Їх же ж кудись треба виселити, щоб побудувати ці будинки. А власники цих хрущовок можуть не погодитись на виселення. Вони скажуть, ми тут народилися в центрі, ми живемо, нам подобається, нас все влаштовує, не треба нам нічого змінювати. І ось тут з'являється цей закон, яким можна виселити примусово людину з її квартири. Звісно, що це одне із питань, яке врегульовується в цьому законі, тому що там є ще інші питання щодо відносин між органами з місцевого самоврядування, забудовником, власниками квартир, там ціла процедури ці всі врегульовуються і так далі. І ось тому навколо цього закону ходить дуже багато різних чуток. І одна з таких чуток, яка дійсно не, не врегульована цим законом напряму, це те, що людину можуть виселити з хрущовки, наприклад, на Печерську, а квартиру взамін дати десь на Троєщині. І людина, звісно, скаже, зачем мені жити на Троєщині, якщо звик все життя жити на Печерську. В цьому законі конкретно підтекстується те, що якщо у людини забирають квартиру на Хрущовці, да, в Печерську, то їй дають квартиру в цьому будинку новому, який буде строїтися саме на місці цієї хрущовки. Але прямої норми в цьому законі не прописано. А оскільки в законі немає прямої норми, типу, ось на місці будинку, де знесеться ваша хрущовка, ви отримаєте квартиру в цьому самому будинку, який побудується на цьому місці. Тоді, звісно, що ці чутки мають рацію і з'являються різні думки різних спеціалістів. Давайте послухаємо.
Як це повинно бути? Якщо, наприклад, у людей в Печерському районі а, є стара хрущівка, ну, на Подолі таких десятки хрущівок, а там житло коштує дві-дві з половиною тисячі доларів до метра квадратний. Їм запропонують Дніпровський район, лівий берег, десь на виїзді метро Чернігівська. Там житло коштує тисяча доларів метрів квадратних. Оцю різницю повинні або компенсувати коштами, а правильно робити, як це по суті правильно, повинен бути врахований коефіцієнт до метрів квадратних житла. Якщо в тебе коштувало, ну це потрібно розробити законопроект, розробити цілі механізми. Як це робиться в нормальній країні? Якщо в тебе в центрі квартири житло, і ти переїжджаєш на окраїну десь там з краю живеш, то в такому случаї застосовується коефіцієнт, наприклад, один і три або один і чотири. Тобто, якщо в тебе п'ятдесят метрів квадратних житло в, десь там на Подолі, то в тебе буде сімдесят п'ять метрів квадратних на Дніпровському районі. Оце було правильно. Але цього в законопроекті навіть не, не то, що не прописано, навіть немає пропозиції зробити так.
На мою особисту думку, це все вигадки. Я не погоджуюсь з думкою цього спеціаліста. Чому? Тому що ну, немає прямої норми в законі, де ви, вас заберуть квартиру в Хрущовці, а дадуть на Троєщині, якісь доплатять коефіцієнт там доплат, ну і так інше, все те, що він розповідав. Тому що все-таки я бачу, що в цьому законі підтекстується саме те, що дадуть квартиру в новому будинку, який побудується на місці цієї хрущовки. І цей закон, він є досить прозорим, він досить прозоро регулює відносини між власником квартири і забудовником. Але я б на місці парламентарів однозначно вніс би правку в цей закон, тобто пряму норму, що якщо у разі знесення будинку цієї хрущовки власнику квартири першочергово пропонується нова квартира на вибір в новому будинку, який буде будуватися на місці знесення цієї хрущовки. І вже у разі непогоди власника там з якимись умовами, чи там не домовляться по квартирі, чи по коштам, ще по чомусь, вже має пропонуватися різні альтернативні варіанти. І тоді це така норма дійсно, ну, буде визивати повагу, і люди будуть аплодувати тоді, дійсно це будуть думати про людей. А оскільки такої норми нема, тоді є і чутки. Ну, ви не лякайтесь, я вважаю, що цей закон, він не дозволяє щось просто так у вас забрати, ніяких квартир у вас безпідставно ніхто не забере і ніхто вас без житла не залишить. Але я вважаю, що закон має бути прозорим і його має розуміти кожен громадянин, який його читає. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.